Співробітники підрозділу боротьби з незаконним обігом наркотиків задокументували факт зберігання наркотичної речовини дев'ятнадцятирічним жителем району. За місцем проживання в останнього було виявлено та вилучено саморобний пристрій для вживання наркотичного засобу, а також наркотичну речовину. Також встановлено, що дана особа надавала приміщення для вживання наркотичних засобів. На сьогоднішній день, як засвідчує статистика, крадіжки виробів з металу й надалі залишаються одним з найпоширеніших видів злочинів. Співробітники міліції вживають всі можливі заходи, спрямовані на викриття так званих металевих крадіїв. Під час відпрацювань співробітники служби боротьби з економічною злочинністю виявили та задокументували факт здійснення незаконних операцій з металобрухтом. Зокрема, в місті оперативники викрили коломиянина, який у гаражному приміщенні влаштував незаконний пункт приймання металобрухту. В ході проведення перевірки було вилучено понад чотириста сімдесят кілограмів брухту чорних та кольорових металів. Відносно цієї особи вирішується питання про притягнення її до кримінальної відповідальності. Дільничні інспектори міліції затримали двох односельців віком двадцять один та двадцять п'ять років, які також підозрюються у крадіжці металобрухту. Як встановлено, чоловіки, пошкодивши замок у дверях, проникли в будинок та викрали електроплитку та інші вироби з металу. Проводиться перевірка на причетність крадіїв до скоєння інших майнових посягань. За підозрою у вчиненні крадіжки дільничні інспектори міліції затримали тридцятидев'ятирічного та тридцятидвохрічного односельчан. Чоловіки проникли у приміщення столової, розташованої на території меблевого комбінату, та викрали вентиляційну шахту. Службою боротьби з економічною злочинністю викрито факт зберігання та реалізації фальсифікованих спиртних напоїв. У помешканні тридцятип'ятирічного жителя району міліціонери виявили понад двадцять літрів підробленої горілки, підготовленої до збуту, яку відправлено на дослідження.